Доброго дня, хвилинка уваги. десятого грудня ми відзначаємо Всесвітній день прав людини. Чи знаєте ви свої права?
Знаю, але <laughs> як їх, каже, будуть нам це виповняти, то я не можу вам сказати.
А от в разі порушення ваших прав ви зможете їх захистити?
Ні, не зможу, потім, поки не буде правова система робить, робити, каже, як по законам, то до тих пор ти обращатися, це безполезно.
Право на медицину, але вона в нас не така, як потрібно. Але є надія, що буде краще.
Обов'язково користуюся правами, якщо як споживача, так наче і потреб, як наче отак більш-менш. То, а так нічого такого більш.
В разі порушення ваших прав, чи знаєте, як їх захищати?
Більш-менш знаємо, бо так, наче як життя, кажуть, заставляє, наче то і більш наче користуємося тим.
Е, Не знаю. Чесно сказати, що не знаю.
Чия в цьому вина, як ви думаєте?
Необізнаність.
Ну, не знаю, как бы не, не сталкивался еще с этим. Но еще все впереди.
В разі порушення ваших прав, ви знаєте, як їх захищати?
Ну, либо читаешь юриспруденцию, либо обращаешься к адвокатам, я так понимаю.
Право на життя, <laughs> право на свободу, право на
інформацію.
На інформацію, так. Право на навчання, право на здоров'я. Також. Ну,
Чи користуєтесь ви своїми правами?
Ну так, звичайно.
А в разі порушення ваших прав, чи зможете ви їх захистити?
Ну, смотря як порушили. Якщо, ну, якщо я їх не порушила, а мені кажуть, що порушила, то звісно зможу. Якщо порушила, то вже не зможу.
Немає, мабуть, обізнаності.
А ті права, які знаєте, ви ними користуєтеся?
Теж далеко не завжди, далеко не завжди.
Ну да, право на особисте житло, на особисту недоторканність, ну і там.
Чи використовуєш ти ці права?
Ну да.
А в разі порушення зможеш захистити?
Ну, не на такий високий рівень, як я думаю, але в певній мірі, думаю, зможу.
Чи знаєте ви свої права?
На відсотки п'ятдесят.
А цими правами ви користуєтесь?
Фактично ні.
А в разі порушення ваших прав ви зможете їх захистити?
Ну, у разі, якщо знайти надійного, грамотного адвоката.
Поскільки, поскільки?
Е, у зв'язку з чим це?
В зв'язку з чим зв'язано моє знання чи, чи незнання?
Да. Ну, знання і незнання, поскільки, поскільки.
Не цікавився.
Права більш-менш ми то знаємо, от, ну, чи вони виконуються, значить, е, у суспільстві державою і, значить, органами, які м, до цього призвані, розумієте?
Місцевого самоврядування.
От. Я думаю, що е, ще так жити, як у нашій зоні, то більш-менш можна, понімаєш. А, звісно, зараз права треба захищати в нас на Сході, от, тому що там таке робиться. І я думаю, що якщо всі разом, от, спільними зусиллями, от, то там можна швидко навести порядок і відновити права лю- людини.
Зараз треба думати не про права, а треба думати про обов'язок відносно гос- е, держави і допомагати, щоб таке на наш, в нас був мир. На- В Україні був мир, саме головне.